Коротше, як все мені стало, я дуже хочу солодке. Йду до магазину купити маршмеллоу. Це саме я в майже під 12 годині ранку. Це ще ранок, знаєш, ще обіду нема все. Тому я вже. До речі, у мене маршмеллоу було купа. Просто я сорі, що його я багато не буду. Я візьму собі вот тако два, два і два. Це мені буде достатньо. Я взяла, коротше, 2, 2, 2, 8 і виходить 10. Взяла 10 штучок. Харизма, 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 халіма, ліма. Я так все посуваю. Нам треба перше відібрати. Треба нам, дивіться. Я поки що це відео кидаю, бо в мене ще чуть-чуть лишилося. Та на ті часи я можу якраз вспіти. Все, можна починати. Так у нас не виходить. Продовжу другому.